У п'ятницю ранок на столичному Подолі був спекотним. На вулиці Ільїнській масштабна пожежа. Палало так, що язики полум'я було видно за сотні метрів від місця загорання. Горіли художні майстерні. Вогонь настільки був потужним, що гасити його приїхало півсотні рятувальників.
Вогонь розповсюдився на площу близько трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів і існувала загроза розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі.
Дві години роботи рятувальників і пожежу локалізовано. Загиблих та постраждалих немає. Що стало причиною такої масштабної пожежі, з'ясовують рятувальники.
Опрацьовуються усі варіанти можливі, в тому числі там коротке замкнення. Поки що немає остаточної відповіді, що це може бути.
Вогнем знищено майже весь дах. Також полум'я частково пошкодило другий поверх. У приміщенні вщент вигоріло кілька кабінетів.